Верховна Рада ухвалила законопроект про заборону зйомки на вулиці непублічних людей, якщо вони цього не бажають. Тепер для того, щоб знімати людей, потрібно отримати дозвіл попередньо від них. Для чого це зроблено, друзі? Як ви думаєте, хтось піклується про людей? Ні. Я вважаю, що цей законопроект проголосований та ухвалений з однією ціллю – заборонити знімати, як людей пакують, як людей бусифікують, і викладати це в TikTok та в інші соціальні мережі, бо це стало дуже незручно. Тільки для цього там оці величайші уми сидять і думають, як би обмежити права людей. Тому я вважаю цей закон порушуючим права людей. Я вважаю цей закон такий, який забороняє людині себе якось захистити. До речі, давайте проголосуємо в нашому телеграм-каналі «Адвокат Неклеса».